Вітаю вас! В ефірі програма «Місто» з новинами четверга, 27 листопада. В студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. Восьмий парламент. Сьогодні відбулось перше засідання нової Верховної Ради України, у складі якої шестеро криворіжців. Гроші на здоров'я. В ході сесії депутати міськради вирішували питання допомоги нефрологічним хворим коштами міського бюджету. Повернення з неволі. Криворізькі волонтери допомогли визволити з полону бійця 40-го батальйону. Рекомендоване чтиво. Літературна спроба Віктора Андрусіва змінити майбутнє вже доступна допитливому читачеві. Ми із джазу. Вчора у місті пройшов феєричний концерт джазових біг-бендів. Сьогодні у Києві розпочалась перша сесія новообраної Верховної Ради України. За 5 годин роботи була проведена блискавична коаліціада. У цей же день були обрані спікер Володимир Гройсман та прем'єр-міністр на цій посаді знову Арсеній Яценюк. Було оголошено про створення коаліції. До неї увійшли 302 депутати з 5 фракцій. У складі нового парламенту шестеро криворіжців. Двоє з них, Олександр Вілкул та Дмитро Колесников, обрані за списком опозиційного блоку. Четверо в мажоритарних округах – самовисуванці Костянтин Павлов, Андрій Гальченко і Дмитро Шпенов. Та від блоку Петра Порошенка Костянтин Усов. Він увійшов до провладної коаліції. Інші 5 депутатів тепер є членами фракції опозиційного блоку, яка налічує 40 депутатів. Вітаючи новообране керівництво і увесь склад Верховної Ради, президент України Петро Порошенко запевнив, що прагнутиме конструктиву і прислухатиметься до усіх сил, представлених у парламенті восьмого скликання. У стінах Верховної Ради працювала сьогодні знімальна група телеканалу «Рудана». Зараз наші колеги готують репортаж. Його ми покажемо у завтрашньому випуску програми «Місто». Тим часом депутати міської ради на пленарному засіданні сесії 26 листопада ухвалили зміни до міської програми «Здоров'я нації». Докладніше в репортажі Юрія Гаєвського.
У жовтні-листопаді в Україні склалася критична ситуація з фінансуванням процедур гемодіалізу. Не оминула ця проблема і Кривий Ріг. Забезпечення хворих з хронічною нирковою недостатністю необхідними препаратами відбувається за державною програмою, адже гемодіаліз – процедура не дешева. На одного пацієнта, який потребує регулярної процедури гемодіалізу, необхідно витрачати майже мільйон гривень на рік. Тому хворі не мають можливості оплачувати цю процедуру самостійно. Проте для людей, які страждають на хронічну ниркову недостатність, єдиним методом порятунку життя є саме ця процедура. Апаратів «штучна нирка», а саме так їх називають в народі, в місті вдосталь. Міське відділення хронічного гемодіалізу, що функціонує вже 12 років на базі другої міської лікарні, обладнано 9 сучасними апаратами штучної нирки. З їхньою допомогою відбувається видалення з організму токсичних продуктів обміну речовин, нормалізація водного та електролітного балансів. Завдяки цьому люди з хронічною нирковою недостатністю, а таких в місті з півсотні, можуть нормально жити і працювати. Кризова ситуація із забезпеченням гемодіалізом хворих міста склалася через те, що держава припинила фінансувати цю програму. Але, як і завжди, у скрутну хвилину криворіжці підставили землякам своє плече. Вихід із ситуації знайшла міська влада. Саме тому на розгляд сесії міської ради було додатково внесено питання про внесення змін до міської міжгалузевої комплексної програми «Здоров'я нації».
Наша держава переживає непрості часи і в економічному, і в соціальному, і в політичному плані. Але, гадаю, ви зі мною погодитесь, навіть у цих складних умовах ми не маємо морального права забувати про наших мешканців, а тим паче, якщо вони потребують негайної медичної допомоги. До міського голови звернулися люди, які потрапили в критичну ситуацію. У другій міській лікарні припинено фінансування проведення процедури гемодіалізу. Це процедура, якщо хтось не знає, люди, які хворі на нирки, їм треба проходити таку процедуру, кому раз у неділю, кому два рази у неділю. І якщо вони вчасно не проходять цю процедуру, вони помирають. Дійсно, ця проблема на сьогодні не вирішується ні на державному, ні на обласному рівні. І міський голова взяв на особистий контроль це питання і поставив завдання ретельно вивчити ситуацію і знайти конкретне рішення, яке пропонується сьогодні на сесії.
Сергій Маляренко зазначив, що у проєкті рішення пропонувалося шляхом перерозподілу та виділення додаткових коштів спрямувати субвенцію з міського бюджету до обласного у обсязі майже 4 мільйони 800 тисяч гривень. Вони, в свою чергу, будуть спрямовані на забезпечення усіма необхідними матеріалами пацієнтів, що потребують гемодіалізу. Цих коштів, за словами секретаря міськради, вистачить до 1 лютого наступного року.
Якщо До цього буде вирішено питання на уровні держави, ну тоді буде добре. Якщо ні, будемо розглядати надалі. Я прошу всіх підтримати це питання, тому що це життя наших мешканців.
Це рішення депутати ухвалили одноголосно. Таким чином, станом на сьогодні і до початку лютого проблема із забезпеченням криворіжців матеріалами для проведення процедури гемодіалізу вирішена.
Нещодавно криворізькому волонтеру Анатолію Волошину вдалося визволити з полону нашого земляка. Михайло Железняк, боєць 40-го батальйону, зараз уже потроху повертається до мирного життя. Але з болем згадує ті дні, які він провів у сепаратистів. Подробиці далі.
Ще у березні поточного року 38-річний Михайло Железняк написав заяву до райвійськкомату про бажання піти у зону АТО добровольцем. І тільки через 3 місяці отримав добро. Потрапив до складу Криворізького 40-го батальйону, який тоді базувався під Старобешевим на Донеччині. Маючи відмінну фізичну підготовку, Михайло ще у молодому віці виконав норматив кандидата у майстри спорту з вільної боротьби, попросився до розвідувального взводу. Випробувальний термін витримав з успіхом, проявивши себе у перший же день, коли бійці потрапили у засідку і зійшлися з сепаратистами у близькому бою. Потім були чорні дні, коли їх накрили градами, пересування по місцевості і пошук своїх. За словами Михайла Железняка, за ці 12 днів, коли він вибирався з оточення, зіткнувся як зі зрадою, так і з героїзмом наших бійців. Додавало складнощів й те, що Михайло тягнув на собі пораненого товариша. Потім був полон.
Обещал раненого не бросать. Ну, думаю, плен вещь не сладкая. Может быть, раненый там что-то начнет перепадать, какую-то часть на себя возьму. Имеется в виду негатива. Вот. Вот так мы попали в плен.
Пошуками бійця зайнявся Анатолій Волошин, який мав виходи як на Службу безпеки України, так і на ДНР. Ускладнювало ситуацію і те, що Михайло Железняк 18 днів вважався зниклим безвісти, а відповідно не числився у жодному списку для визволення бійців з полону.
Большое, конечно, спасибо друзьям Миши, потому что они очень переживали, и это, конечно, очень поддерживает, так как когда ты занимаешься двухсотыми, трехсотыми, а легче всего и приятнее вытягивать с плена и живых. Поэтому их поддержка, их настойчивость, ну, и меня поддерживала, потому что я сам не въездной в эту зону, легче было, когда ты въезжаешь и забираешь оттуда, это проще. А когда ты ведешь переговоры с несколькими группировками, с СБУ, вот тоже СБУ большое участие принимало, то это сложнее, потому что три стороны свести всегда считалось сложно договориться с тремя. Вот. Ну и когда шел процесс, можно было, конечно, и 2 месяца назад забрать, но произошел форс-мажор, не зависящий от нас, то И родственникам было тяжело сказать, потому что он числился не в списках погибших, не в списках в плену, а без вести пропавший. Вот. То, конечно, было очень приятно, когда разрешили первый сделать звонок, потому что уже никто не верил, что он действительно жив.
За словами Михайла Железняка, він був впевнений на всі 100, що повернеться з полону. Для цього у нього були всі підстави.
Когда мне позвонили, собирал вещи, я маме говорю, так и так, ухожу в АТО. Она говорит, ну, говорю, скорее всего, не вернусь. Дед вернулся, и ты вернешься. Вот ее слова. И я уже там специально дразнил как бы судьбу. И когда я пришел, мама говорит, я не, говорит, даже не переживал.
Серед тих, хто вірив у повернення Михайла, були його численні друзі.
Переживали, конечно, искали, писали везде, как бы. Вот. Вышли, конечно, на Волошина Анатолия, начали как бы ну, спрашивать, узнавать, и он, конечно, нам дал надежду, поэтому мы очень благодарны. Если бы не он, неизвестно, чем бы это все закончилось.
Анатолій Волошин запевняє, що пошук наших бійців, які знаходяться у полоні у сепаратистів, не припиняється ні на секунду. Тому він радить всім батькам вірити у те, що їх сини повернуться додому. Навіть зараз тривають перемовини ще про кількох солдат. Крім цього, волонтер радить усім не піддаватися на провокацію і не потрапляти на гачок аферистів.
Мамам и родственникам, кто работает, старайтесь не слушать аферистов. Вот, не надо финансовую часть предоставлять. Есть, конечно, моменты, кто меняет за деньги, но мы стараемся работать с СБУ и с той стороной без денег, а именно пленного на пленного. Или же, ну, есть свои нюансы, где мы договариваемся.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі ви дізнаєтесь про таке. Рекомендоване чтиво. Літературна спроба Віктора Андрусіва змінити майбутнє вже доступна допитливому читачеві. Ми із джазу. Вчора у місті пройшов феєричний концерт джазових біг-бендів. Законодавством суворо заборонено продавати алкоголь і цигарки неповнолітнім. Однак такі факти фіксуються, тож виникає необхідність перевіряти сумлінність продавців і підприємців. У Дзержинському районі відбувся рейд із виявлення суб'єктів, котрі порушують і цивільний, і моральний закони. Разом з перевіряючими торговельні точки відвідали і наші журналісти.
Від початку року в Дзержинському районі проведено 55 рейдів з виявлення фактів продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім у 256 об'єктах бізнесу. Фахівцями зафіксовано 7 випадків такої незаконної діяльності.
Службой по делам детей уделяется самое серьезное и пристальное внимание вопросам профилактики детской беспризорности, совершения правонарушений, а также немалая доля внимания у нас отводится вопросам, связанным с предупреждением и профилактикой реализации несовершеннолетним алкогольных напитков, табачных изделий. Ну и, собственно, в рамках этих мероприятий проводятся рейдовые соответствующие мероприятия.
Правоохоронці нагадують, що продаж забороненого товару неповнолітнім тягне за собою адміністративну відповідальність.
Продавцы, которые продавали Табачные изделия или ликероводочные изделия несовершеннолетним понесли административное наказание. Штрафы минимальные от 510 гривен до 850 гривен для продавца, от предпринимателя от 6800 гривен и выше. Вплоть до лишения лицензии на продажу алкогольных или табачных изделий. Ну, как правило, так и происходит, ну, лицензию лишают. И настоящие вопросы находятся на постоянном контроле у руководства Дзержинского районного отдела и руководства Криворожского городского управления милиции.
Перевірка засвідчила, що і продавці, і підприємці добре обізнані у законодавстві. Усі вони завірили, що без паспорта особам, чий вік викликає сумніви, не продають алкоголь і цигарки.
В нашем магазине проведена разъяснительная работа с продавцами о персональной ответственности за продажу пива несовершеннолетним. При продаже пива лица, которые молодые, мы просим просто предъявить их паспорт. Молодежь иногда возмущается, потому что сейчас такой возраст, что ну, невозможно определить, кому 16, кому 25.
Ще однією вимогою до власників магазину є наявність попереджувальних табличок і телефонів гарячих ліній. Ми нагадуємо, що у Дзержинському районі громадяни можуть повідомити про факти продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім за номерами 90 67 79 та 74 10 10.
Don't worry, be happy – так влучно на західний манер назвали свою акцію криворізькі волонтери. До чого закликали городян молоді люди і чи вдалося їм задумане? Дивіться у сюжеті.
Ідея акції «Будь щасливим» народилася під час семінару «Кривий Ріг ламає стереотипи», розповідають його організатори. Обговорюючи різні теми за круглим столом, активісти виявили один із стереотипів городян. Начебто Кривий Ріг – місто сіре та буденне. Тож за допомогою проєкту «Be Happy» волонтери задумали довести протилежне. На їхню думку, наше місто живе та бурхливе, а криворіжці – народ привітний, говіркий та веселий. Реакція у людей на учасників акції була різною, та в результаті посміхалися усі.
Проект включал в себя три вида акций. Первая акция «Обними панду» была направлена на преодоление эмоционального барьера между людьми. Вторая акция называлась «Что слушаешь?». Очень часто люди одевают наушники и идут по улице, не замечая друг друга и окружающего мира вообще. Поэтому мы решили преодолеть и этот барьер между людьми. И третья акция называлась «Меняю улыбку на конфету».
Не кожного дня на вулицях міста пропонують цукерку, причому абсолютно безкоштовно. Єдине, чого просили взамін – відволіктися від буденних проблем і хоча б на мить стати відкритішими та щасливішими.
Цель проекта Be Happy – преодолеть стереотип о будничности города Кривого Рога и о том, что жители грустные. Их роль в обществе заключается только в словосочетании «дом-работа». Вот, и ну, таким образом привлечь внимание общественности к этой проблеме.
Зафільмувавши на камеру те, що відбулось того дня на центральних вулицях Кривого Рогу, активісти змонтували оптимістичний відеоролик, який усі бажаючі можуть переглянути у соціальних мережах.
Хто з нас не хотів зазирнути в майбутнє і своє, і цілої країни? Рідкісну нагоду побачити можливий післязавтрашній день України отримали читачі книжки Віктора Андрусіва «Змінити майбутнє», які завітали на презентацію. Там побували й наші журналісти.
Після серйозного катаклізму президентом України стала людина, яка ступила на шлях інноваційних реформ. Президент запровадив систему страхових відрахувань по безробіттю не до відповідного фонду, а до вищих навчальних закладів, забезпечивши таким чином невпинне підвищення якості професійного людського ресурсу. Президент запустив іще низку процесів, які допомогли Україні на 2050 рік стати однією з найуспішніших держав світу. І тепер він згадує про те, як усе було в книжці Віктора Андрусіва «Змінити майбутнє».
Я відразу хочу сказати, що важливо для всіх є великим сюрпризом насправді те, як написана книжка. Бо книжка написана в жанрі спогадів президента України, який все змінив. Тобто це насправді мемуари, але вони з майбутнього. І тобто це, ну, так якби людина читає про Україну, але, ну, звичайно ж, це фантастично, це моє уявлення, тобто більшість цих подій є вигаданими за винятком рецептів, які я пропоную. За цією книжкою стоїть дуже велика аналітична робота, дуже багато документів, доповідей міжнародних організацій, прогнозів. Тобто все це я систематизував і знайшов таку легку доступну форму, оскільки люди, вони навряд чи б хотіли прочитати якусь таку навантажену наукову доповідь.
Наукова доповідь вела б мову про образи економіки майбутнього, оперувала б численними цифрами і спеціальною термінологією. Віктор Андрусів говорить у книжці про все те саме дуже просто і доступно. Це могли оцінити ті, хто завітав на відкриту презентацію книжки «Змінити майбутнє», яку організували міські активісти.
Ми, як об'єднання відповідальних громадян, намагаємось відслідковувати ті цікаві події, які відбуваються в Україні, в громадському житті. І ось коли з'явилась книга Віктора, то це цікаве явище. І коли ми побачили, що в інших містах проводяться презентації, ми з радістю запросили його в Кривий Ріг, і він з радістю відгукнувся. Тому що ми вважаємо, що ідеї майбутнього, вони дуже важливі. Так, нам потрібно заглядати в минуле, і це теж важлива частина. Але коли ми можемо мріяти, уявляти, як має виглядати наша країна, це, власне, той відповідальний підхід, який ми хочемо поширювати і пропагувати.
Віктор Андрусів саме і займається поширенням і пропагуванням інноваційного підходу до державної політики, яка базується на тезі про те, що всі наші недоліки і достоїнства – це чудовий ґрунт для створення власного самобутнього шляху. Автор, кандидат політичних наук, пропонує в книзі нестандартні, надзвичайно цікаві і багато в чому слушні пропозиції щодо подальшого розвитку України. Книжку можна знайти в мережі інтернет в оцифрованому вигляді, а можна ознайомитися з нею в культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс». Книжку рекомендовано для читання тим, хто стежить за політикою і хоче знати, що буде далі, і як варто діяти в масштабах країни, а також фантастам і футурологам.
Небуденна для криворізьких прихильників джазу подія пройшла вчора в Палаці культури імені Богдана Хмельницького. Виступи біг-бенду Миколаївського музучилища та зразкового дитячого джазового оркестру Криворізької музичної школи номер 10 подарували глядачам 2 години якісної музики. За яскравою музичною подією спостерігали і наші кореспонденти.
Red City Jazz і об'єднання відповідальних громадян об'єднали зусилля, щоб подарувати городянам ще більше яскравої музики. Для справжніх меломанів вони організували свято джазу.
Ми намагаємося не втрачати можливості робити якісні події культурного, соціального, громадського характеру для людей, які живуть в Кривому Розі. Поєднавши свої зусилля з Red City Jazz, які давно і щиро люблять джаз в Кривому Розі і є професіоналами в організації подій, от ми об'єднали зусилля і зробили цей концерт для мешканців Кривого Рогу.
Поки тривав саундчек, Палац культури імені Богдана Хмельницького, де і проходило джазове свято, швидко заповнювався глядачами, котрі охоче ділились очікуваннями від найближчих декількох годин.
Если честно, первый раз на такого рода концертах. Стало интересно и пошла. Я раньше не увлекалась.
А очікування які?
Самое позитивное.
Дуже подобається джазова музика. Знаємо, що в Україні також люблять джаз, також криворіжці дуже люблять джаз.
Мені подобається цей стиль музики. Про концерт дізналася від своєї давньої подруги. Сподіваюся отримати справжню естетичну насолоду.
Музичне дійство розпочалося з виступу добре відомого і не тільки в нашому місті зразкового дитячого джазового оркестру музичної школи номер 10. Попри юний вік, музиканти подарували меломанам непересічний виступ, раз по раз зриваючи овації глядацького залу. Від молодих колег музична естафетна паличка перейшла до гостей з Миколаївського вищого державного музучилища. Перформанс Біг Бенд, а саме таку гучну назву обрали джазмени, гурт, хоч і з нетривалою, але напрочуд насиченою історією. Розпочавши творчий злет в 2011-му, оркестр встиг набути слави одного з найяскравіших джазових колективів країни. Творчому доробку численні фестивалі та міжнародні проекти із зірками зі США, Бразилії, Ізраїлю та України.
Ми виступали з, наприклад, Джазмією Хорн зі Штатів, з Аланом Харрісом, Сергієм Манукяном з Росії, з тим ж Менсаундом, з Маушою Аднет з Бразилії.
В Кривому Розі музиканти вперше приїхали до нашого міста із сподіваннями, що виступ припаде до душі криворіжцям і стане гарним стартом їхнього міні-туру.
У Кременчузі ми граємо на фестивалі міжнародному, і там ми акомпануємо відомому трубачу зі Штатів, це Бенні Бенак III. У Миколаєві ми представляємо і частину трошки нашої програми, і частину програми з Бенні Бенаком.
І також граємо з українським акапельним джазовим гуртом «Менсаунд». І, тобто у нас три у одному. У Одесі у нас дві програми в одній. Тобто ми граємо свою програму і програму з Бенні Бенаком. І в Южному також на фестивалі ми граємо свою сольну програму.
В Кривому Розі Перформанс Біг Бенд презентував програму «Великий джаз», виконуючи не лише авторську музику, а й хіти з репертуару Елли Фіцджеральд, Боббі Макферріна, Неталі Коул. Не менше оплесків лунало і після джазових аранжувань пісень гуртів «Океан Ельзи», Deep Purple, Бумбокс і «Кіно». Реакція публіки красномовна, тож, здається, Кривий Ріг вчергове довів, що джаз у місті має не лише насичене минуле, а й цілком оптимістичне сьогодення. І краще тому свідчення виступ оркестру «Перформанс Біг Бенд».
Вони обіцяли прийти, аби змінити ваше уявлення про стиль. І таки прийдуть. Цієї п'ятниці в ефірі телеканалу «Рудана» з'явиться новий проект. Тож, хто такі вони і яка саме планується зміна стилю, дивіться в сюжеті.
Про те, що незабаром до глядачів телеканалу «Рудана» прийдуть загадкові вони з блакитних екранів, сповіщали інтригуючі анонси. Власне, інтрига тривала недовго. Згодом промовисте гасло сповістило – вони зазіхнуть на стиль криворіжців. А вони – це молоді, талановиті і, що важливо, обізнані майстри індустрії краси та моди. У центрі їхньої уваги – людина. Такі показники, як гендерна, вікова, соціальна чи інші приналежності, для них не мають значення. Головне, аби ця людина мала очевидні проблеми зі стилем. Професійна команда чаклуватиме над перевтіленням занедбаних собою ж героїв під керівництвом автора ідеї Альони Ільченко.
Идея родилась в одночасье. Тогда еще работала над хорошей новостью, и один из сюжетов программы повествовал о таком мероприятии, как Fashion Day. Так вот, на съемках этого модного дня я и вдохновилась работой Карины Голдовской и Влады Темченко. Но согласитесь, в городе очень много талантливых визажистов и парикмахеров, а вот дипломированных и талантливых стилистов, да еще и с опытом работы, увы, единицы. Нам повезло.
У кадрі і поза ним проект створюється зусиллями ентузіастів. Редакторська ідея, підкріплена бажанням дівчат-майстрів, знайшла відгук у професіоналів. Телевізійний стартап допомогли реалізувати режисер Сергій Ільченко, оператори-постановники Руслан Басиров і Віктор Зубченко та головна натхненниця редакції авторських програм Анна Паукова.
Говорят, красота требует жертв. Вот, наверное, в отношении этого проекта о красоте и о стиле эта фраза имеет место быть. Задумывался около года назад, как-то творчески пока подходили, произошли известные события в стране.
И настроение было таково, что, ну, долго, скажем так, были определенные сомнения по поводу того, стоит ли запускать подобный проект. Но на сегодняшний день наверняка понимаем, что краса не только требует жертв, но и спасет мир. Поэтому, как мне кажется, нам удалось создать стильный проект, который очень хочется, чтобы полюбился криворожанам.
Пілотний випуск проекту створювався під великим знаком питання, адже окрім напруженої ситуації в країні, на кону стояли можливості ресурсного забезпечення та ймовірність закидів з приводу криворізької інтерпретації вже реалізованого формату більшістю українських телеканалів.
Мы все же рискнули. У проекта благородная миссия – окультуривать, прививать вкус, преображать. А на это всегда найдется спрос. А поскольку есть спрос, от нас исходит предложение.
Перший же відзнятий випуск довів – курс взято вірний. Перевірка на збіг із глядацькими орієнтирами відбудеться вже цієї п'ятниці о 21:30.
Лишаючись в образі, я прощаюся з вами, бо на сьогодні це всі новини. За добу будуть ще. З вами була Марина Куть. Побачимось о цій же порі на Муніципальному.